Вітаю! Мене звати Оля. Багато років я прибираю у ваших оселях. І в мене вже багатий досвід і роботи, і свого ведення господарства. Тому хочу поділитися з вами деякими секретиками. Ну що, поїхали? Сьогодні один із секретиків.
І так, що я вам хочу розповісти. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми, звичайно, як і всі ми українці, запасалися всім, чим можна. І от фасоль. Я не пам'ятаю, чи хтось мені порадив, чи я десь вичитала, що можна фасоль зберігати отак в скляних баночках. І бачите, в мене тут лаврушка, перчик, тут десь я бачила в цій баночці часник є. Вона ціла, чистенька. Зараз от при вас відкрию. Так, мабуть, оцю мені треба. Я буду зараз чоловік. О, бачите, вона нормальна. Якщо вам видно. О. Тобто ціла, не погризана, нічого. Так що такий маленький лайфхак, як довго зберігати фасоль. По-перше, щоб вона була суха. По-друге, баночки повинні бути чистими, сухими. І розкласти порційно, тобто, щоб ви розкрили одну баночку, зварили, що вам там треба в салат або в борщик, кинули. Ну, можна там на дві порції. Наприклад, я оцю відварю, частину використаю. Якщо буде багато мені, я просто її завакуумую і заморожу. Перчик, лаврушка і чесночина гарно зберігають нашу фасоль від жучків. Для того, щоб зберегти фасоль чистою, не зараженою жучками, ну, можна їх трошки підсушити чи на сонечку, чи може там в духовці, але ну, зовсім просто, щоб там наявна така вологість вийшла. От. І от стоїть наша фасоленька дуже довго. Ця фасоль отак в баночці, в погребі в мене простояла 2 роки. Так, не закатувала не в гарячу, просто закрила, насипала, закрила кришкою.
З вами була Оля. Всім гарного дня і мирного неба!
А ще нагадую, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в Інстаграм і будете знати першими те, що радить вам Оля.